Грунтові шкідники, як от дротяники, личинки жуків-коваликів, личинки хрущів, підрізаючі совки, цибулева та морквяна мухи, медведки та інші, дають, задають чималої шкоди урожаю овочів. Вони ж проти ґрунтових шкідників використовують ряд препаратів з діючою речовиною імідаклоприд. Це і антихрущ, і антимедведка, конфідор, ініціатор, престиж. Я хочу вам розповісти про дещо інший препарат, це Форс сінгентовський. Він працює як гранульоване добриво, яке вноситься, ну, його препаративна форма – це як гранульована, гранульоване добриво, яке вноситься під перекопку. Діючою речовиною форса є, форса є тефлутрин. І в, відрізняє його від інших піретроїдів те, що він утворює активну газову фракцію навколо обробленої насінини або там, де лежить сама гранулка, і утворює захисну сферу на відстані два-два з половиною сантиметри біля цієї гранулки. І таким чином ґрунтові шкідники гинуть ще до того, як встигають завдати шкоди насінині, проростку чи кореню. Механізм дії наступний. Пари тефлутрину протягом декількох хвилин проникають через органи дихання, дихальця трахеї та покривні тканини комахи, внаслідок чого в комах виникає пригнічення харчової активності, порушення роботи нервової системи, параліч, комаха гине протягом десяти-тридцяти хвилин. В бакових сумішах його не використовують, тому що при розведенні може призвести практично до повного розчинення гранул інсектициду, і таким чином він передчасно вивільниться діюча речовина. Його допускають з внесенням, разом з внесенням сипучих добрив. Форс, як Сингента, позиціонує новий гранульований інсектицид широкого спектру дії, захист від дротяника, картоплі від дротяника та цибулі від цибулевої мухи, хоча діюча тефлу, тефлутрин була зареєстрована чи була вперше представлена на виставці ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році компанією ай сі ай, і, тим не менше, на ринок вона виходить тільки зараз. Тепличники хвалять його як засіб, що контролює тепличного трипса. Внесення триста-п'ятсот грамів на сотку – це досить таки отруєна річ, але той, хто вже задовбався від тих медведок, хрущів і дротяників, совок, я все-таки рекомендую, тому що він набагато крутіший, ніж всі інші. Здорових вам рослин!